Всім, так, усім доброго дня, всім привіт, Діма, привіт, студент на роботі, походу. <laughs> Дубль два, бо тільки що знімав і забув нажати запись. То ржемо, короче, з Дімою. Короче, продовжуємо склад строїти, короче, з чого попало. Надо нам доски тому на опалубку ще знайти, бо хочу сразу всю опалубку побити по цій стороні і за один день залити, бо тут як не крути передок, ну, типа, треба, щоб воно було суцільне. Угли пов'язати, ну, типа, щоб за один день. Що пройшов у нас дождик, такий конкретний. Зранку було сонечко. Ну, передають нам пару днів дощі, дощів треба. Ми, в принципі, майже всі поля підготовили під сою, там осталось деякі, там пару гектарів десять. Ну, коротше, там таких десять гектарів, що там, мабуть, треба дискову брати. Діма воно тяне гвозді, собі на штраф роботу далі приготавлює. Коротше, в нас є ще одна така сама вон, ворота, ще одні такі самі ворота. Зараз ми це розберемо. Буде у нас пару досочок таких, ну, трухлявеньких, але на опалубку підуть там на нижній бетон. Так, що у нас тут? Прицеп, коротше, у нас тут ми вже покрасили. Верніше погрунтували, купив я ще сіру краску сьогодні. Думав красити, але погода така нельотна, краска буде погано лягати. Грунтовочки два слої дали, такий блеск. Ну, нормально. Коротше, тепер дилема, який він там сірий в нас, да? От він у нас має бути сірий. Хотів би тако покрасити його чорним, у мене є чорна краска, обалденна така чорна краска, вона глянцева, навіть блистить. І на прицепі, тому я її два роки назад красив, вона навіть не вигорає, хороша чорна краска. Ще старих запасів, ще. Там, де окупована територія, завод був. Коротше, але тут він сірий. От я не знаю, він сірий має бути тут по рамі, бо він там сірий в техпаспорт, бо тут у його він-код. Чи, коротше, можна його тако чорним покрасити, а іменно самий прицеп, щоб був сірий. Ну, борти ті всі, бо вони там такі вже подуставші, ті борти. Ну, ми їх там ж усилили, вон по бочкам отакі от будуть у нас. Отакі от вещи поробили. Тобі ж тут буде борт далі ставати. Що буде возити воно таку ерунду цю від коруба. Це, коротше, у нас тут буде все опускатися. Коротше, така от, такі от діла. Там пишуть підписники, що ми відосів два дня не знімали. Ми два дня, в принципі, працювали. Там пирскали. Ну, коротше, разною ерундою займалися, коротше, то, що нам треба було зробити.
Поробили трошки роботи, попідтягували. Зараз у нас дилема по пшениці, вона все-таки лежить. Треба якось її звідси кинути туди в кінець, щоб добратися до тої сої, яка там під тою пшеницею. Ну, це ми, думаю, завтра будемо робити. І якщо вже у нас тут освободиться площадка, в принципі, ми цю очисну машину заганяємо сюди і тихонько робимо, коротше, там сою. Забираємо стальну сою, виходить, з тимчасового накриття, там, де комбайн, що на вулиці стоїть. І, коротше, теж перевозимо сюди і будемо робити сою. Там передають, що у нас трошки погано на ніч температуру, погоду, але потім четвертого числа, чи що вже показують, що ночі одинадцять-дванадцять, в принципі, земля прогріється за пару днів, можна буде сіяти. Нема куди чекати, тому що це поля, в принципі, ми майже всі позакривали. Е, покультивірували, попідготовлювали до сої. Сталося там гектарів десять. Ну, там треба дискою прийти, бо там поруч виходить. Там, де в мене була пшениця, ота супер ноутіл, де я насіння пшениці собі забрав. Там, де я не сіяв, а зібрав по п'ять з половиною тонн пшениці. Ну, падаль зійшла хорошо так і розкущилась. І там, виходить, з боку господарства, там свинарники великі, вони лили цілу зиму сеч. І там просто пирій, там опять же пшениця посходила. Коротше, там, ну так, от, десь як отут, от, на території. Там треба дисковою пройти, бо культиватор, я думаю, ну, якби зробить, ну толку не буде. Треба пройти спочатку дисковою, потім зайти ще разочок культиватором. Коротше, все впирається, поняли, в склади. От був би той, той склад, що ми зараз строїмо. І було б все набагато проще, було б де розміститись. Навіть зараз можна було б загнати трактора, там деякі вещі треба в ньому поробити. І в Х Т З там деякі вещі такі. Там ножка поламалась, ще туди-сюди. Все-таки під навісом можна під навісом. Отак ляпнув дощ. Діма сьогодні хотів садити картошку. Тільки трактор мав приїхати. Да. Ну, яка посадив вже все. Трактор мав приїхати, то, коротше, якраз він мав виїжджати тоді, коли у нас тут так добре злило, непогано злило. З градом даже лило. Ну, у нас завжди приключення, тільки дерева зацвіли. Воно одне, ну, гарно зацвіли дерева. Позеленіло. У нас вже не один рік град, ну і на ніч приморозки. Коротше, така погода. А потім, як завжди, після того, як будуть приморозки, як вліпе жара до плюс сорока. І в брилу сіємо. І зато цього року я якби, ну, ноутіл, я від ноутіла не відмовляюся, але, скажімо так, прийшлось покультивувати, бо пам'ятаю той рік, може і цього року так не буде, але пам'ятаю той рік, що дуже суша швидко взялась.
Так що такі от справи. Ну, ще потім пізніше одне відео зазніму. Бо Діма вон завіси ковані, бачите, у нас появились нові завіси ковані, ще колишні есдеповські. Зараз ми розібрали одну. Зараз підемо принесемо ще одну, будемо розбирати другу. В принципі, вже десь там хоча б між стовпами хватить протягнути опалубку. Потім ми оті причепи розбираємо. Колись господарство починали, свинарник там був, ще туди-сюди, свині там, телята були. Розбираємо причепи. Зараз циркулярку запустимо і там ще повибираємо деякі досочки. Ну, зробимо щось з цього. Як кажу, з нічого будуємо. Так, зараз поки всім пока. Працюємо далі. Верніше, я сижу, ляси точу, а студент працює. Да, Дім? Що тобі треба передати? Рукавиці, що тобі? Круглогубці.
Да.
Надо щось.
Губозакаточну машину.
Губозакаточну машину, да, щоб цей губу закатувати.
Е, ще камери тут.
А, да.
Поставити пару штук.
Да, надо поставити ще пару камер, мікрофонів, бо він у нас тут вор, оказується. Ну, йому приписали, що він вор. <laughs>
В законі.
Вор в законі, да? Вкрав три бубки ячменя.
Вони ще в мене в кармані.
<laughs> Жабка.
Щоб на гарячу зловили.
Да. Сергія зуб болить, короче, щось він обідався. Все, давай, давай, Дім. Ти куди?
Трактор покатаюсь.
Який трактор кататися, блядь? Голольот на вулиці не можна.